Масштабна атака на Київ. Пожежі і руйнування в 7 районах міста. Серед постраждалих – діти, батьки та медики лікарні «Охматдит».
Ми просто вже виводили в диму дітей. Я не знаю, я не бачила там.
На території дитячої лікарні розбирають завали. Туди з'їхалися волонтери, містяни та всі екстрені служби Києва.
Ми проводили обстеження та евакуацію центрального корпусу дев'ятиповерхового. Тоді приступили до розбору завалів.
Наші журналісти побували на місці трагедії. Всі деталі вже за мить. Біля Охматдиту сотні людей. Вони прийшли допомогти. На вулиці безліч спецтехніки. Медики та рятувальники виносять дітей з-під завалів. Під час ракетного удару 10-річна Соломія була в операційній. Батьки привезли її на лікування з Волинської області. Це був їхній перший день у медзакладі.
Ми шукали ще, певно, з 1,5 години дитину.
Ні, не шукали.
Ми не могли знати.
Її просто спустили в підвал, ми не знали просто, де вона. Нам ніхто не міг просто пояснити, бо паніка була.
Охматдит – найбільший спеціалізований медзаклад України. Тут лікують дітей з усіх областей. Росіяни зруйнували токсикологічний корпус, де діти перебували на діалізі.
Корпус, який зараз розбирають і волонтери, і медичний персонал, поліцейські, працівники ДСНС. Зараз будуть ще придані сили з Національної гвардії для того, щоб дуже швидко розібрати ці завали і врятувати, можливо, людей, які там знаходяться зараз під завалами.
На жаль, ми маємо два летальних випадки. Один із них – це медичний працівник Світлана Лук'янчук, яка за попередньою інформацією допомагала евакуювати пацієнтів, які були на діалізі, і вибуховою хвилею її також був удар, який призвів до загибелі. Зараз судово-медична експертиза працює над ним.
Ще в 4 корпусах пошкоджений дах, тріснуті стіни, вибиті вікна. Їдкий дим затягнув подвір'я закладу. Тут триває розбір завалів. Медпрацівники роздають медичні маски, містяни та волонтери звозять продукти та воду. На території відкрили штаб для підтримки постраждалих. Допомагають всі. А росіяни не припиняють обстріли. У Києві знову кілька разів поспіль оголошують тривогу.
В операційній, на сьомому поверсі в оперблоці.
Щодня в Охматдиті надають допомогу близько 600 дітям. У момент ракетного удару у лікарні проходили 3 операції на серці. Зараз пацієнтів розвозять по інших лікарнях.
Мені шкода, що так сталося, що загинули люди, що поранені діти, що вся українська спільнота зараз переживає за тих дітей, які залишились без допомоги, за онкологічних хворих, за діалізних хворих.
Це вже лівий берег Києва. Тут під удар російської ракети потрапила приватна клініка. Завалилася частина будівлі. Є загиблі.
На в'їзді то приїжджала скора, при нас забрали 4 чоловіка, то вже були трупи і забрали жінку з пораненням. Це при нас було, а далі, ну, говориш, набагато більше, і ще шукають.
Була в кабінеті, де цей упала на мене земля. Я в сорочці родилася. Так що, бо ми були біля стіни. Отут мене трошки і тут. Оце все, оце, да.
Є влучання також в один з житлових будинків Шевченківського району столиці. Повністю знищено під'їзд. Мешканці 17 квартир залишилися без житла. Рятувальники розбирають завали. Під ними є люди.
Ми чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи йдуть.
Уламками ракети пошкоджено і будівлі поруч біля станції метро Лук'янівська. В ній люди ховалися від обстрілів. Через те, що були в укритті, залишилися живими власники та продавці ось цього магазину.
Пошкодило два склопакета, але благо всі цілі, всі були в укритті. Прибираємо.
В зв'язку з тим, що в мене там були інші справи в другому місці, я трішки сюди запізнився. Але коли приїхав, побачив оцей жах.
Крім того, у Києві пошкоджені 3 трансформаторних підстанції у Голосіївському та Шевченківському районах столиці. Енергетики ліквідовують наслідки аварії.